Олексій Степанов – професійний дизайнер, скульптор, майстер, визнаний всією Європою. Він народився у Києві у сім'ї архітекторів. У юні роки активно займався спортом, грав у футбол за юніорську команду «Динамо Київ» та за бельгійський клуб.
Що ж, я вам готовий представити нашого сьогоднішнього дизайнера. Це той самий Олексій Степанов. Олексій, тобі доброго ранку.
Добрый день.
У нас сьогодні тема український інтер'єр, український сучасний інтер'єр. Що будемо починати і від чого будемо відштовхуватись?
После длительного путешествия по Америке и Европе, которое длилось около двенадцати лет, вернувшись на Украину, я нашел родную страну э, полной э, вещей, которые меня очень сильно вдохновляют. Э, и я хотел теперь передать просто в нашем интерьере современном все вот эти вот техники, которые я изучил в Европе и в Америке, и показать Украину другими глазами, более современными.
Угу. Від чого ми будемо відштовхуватись в нашому інтер'єрі? Що у нас буде сьогодні основою всіх основ?
Э, основой нашего интерьера будет дерево. И дерево для меня является переносчиком тысячелетней информации. Это дерево мы, мы исполним из специального бетона, который я сам придумал, и он э, очень сильно похож, и даже иногда мне получается передать лучше дерево, чем оно само по себе есть.
Це, наскільки я розумію, десь щось у нас е, схоже має вийти в нашому інтер'єрі.
Совершенно верно.
Так, скажи, а загалом наш інтер'єр, як ми його будемо насичувати?
Все остальное будет полная импровизация. И я хотел бы пригласить вас в это увлекательное путешествие.
Сьогодні у нас цікавий інтер'єр тим, що у нас відбувається повна імпровізація. Зараз ми будемо робити імпровізацію з деревом. Як саме знає наш дизайнер Олексій Степанов. Олексій, я знаю, що всіх секретів ти нам не відкриєш, тому що є професійні якісь таємниці, але все ж таки скажи, яким чином тут у нас з'явиться оце величезне дерево, яке було в тебе намальоване?
За счет вот этих вот труб, которые вы видите перед вами, э, я надаю им интересную пластику. Это немаловажно. Очень важно придать э, дереву, как и любой скульптуре, красивую пластику.
Тобто, наскільки я розумію, із оцієї такої труби ми зробимо скелет цього самого дерева. Це десь таким чином буде відбуватися.
Совершенно верно. Совершенно верно, да. Мы можем сделать ей скелет и тут же посмотреть, и тут же что-то изменить, если нам не нравится. Тобто у нас, получается, идет э, как игра со скульптурой.
Так, скажи, будь ласка, а яким чином далі ми будемо створювати поверхню та саму структуру і фактуру дерева?
Хорошо, после того, как э, будет сделана структура из трубы, мы покрываем ее э, специальной сеткой, на которую накладывается специальный бетон, бетон Степанова.
Ага. Тобто це авторський рецепт.
Абсолютно.
Ну що ж, я думаю, що зараз варто подивитись, як, власне кажучи, та людина, яка неодноразово створювала феєричні скульптури по Європі, зараз створить таку ж скульптуру у нас в Україні, в українській оселі. Олексій, будь ласка.
Тут есть очень много ингредиентов, которые сделают вот эту структуру более крепкой. Это первый слой, который э, будет еще потом добавляться второй и, может быть, даже третий.
Тут може у когось виникнути питання, от бетон така річ досить таки важка, а у нас конструкція не маленька. Наскільки вона буде важкою, наскільки тут буде вона давити на цю стіну?
Ну, естественно, нужно это все продумать, конечно, поэтому у нас уже отработанная система, все рассчитано. Я думаю, что даже это дерево укрепит комнату, скорее всего.
Ага, тобто стане додатковою балкою, яка буде нести оцю от балку і утримувати взагалі верхній поверх.
Да. Я могу построить дом из этого бетона.
Як ви помітили, наше дерево вже схоже на якусь структуру, але воно більше схоже на бетонне дерево. Олексій, як ми його будемо далі доводити до ладу?
А теперь начинается самый интересный процесс, второй и третий слой, что я вам сейчас и продемонстрирую. Вот, нужно покрыть поверхность моим бетоном.
Угу. Тобто це вже більш легка якась структура, якась пластична.
Да, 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 она немножко усовершенствована. Вот, мы покрываем вот таким образом все дерево.
Угу.
Готовим его к тому, чтобы уже начать процесс именно скульптуры, лепки, который требует, конечно, большого опыта наблюдения за деревьями и знания вот этих вот всех элементов скульптурных.
Скажи, а будь-яка людина може стати скульптором, наприклад, намішати там цементу, піску і почати щось ліпити?
Каждый человек может быть скульптором, но для этого, конечно, требуется образование, а самое главное, э, многие годы наблюдения за природой, э, за анатомией, за вс-, ну, потому что это тоже анатомия, это тоже каждое дерево имеет какую-то логику и какой-то хаос в, в той же шкуре, в той же кожуре, в той же... Так что это очень интересный процесс.
Тобто, наскільки я зрозумів, що кожен має йти до того ідеалу, яким був Леонардо да Вінчі, так, спеціалістом в різноманітних напрямках, спостерігачем, і потім все це втілювати в скульптурі або ж малюнку.
Як бачите, в програмі «Квадратний метр» разом із нашим спеціалістом і дизайнером Олексієм Степановим вдалося реалізувати в життя проект під назвою «Український інтер'єр з європейським обличчям». Але цей інтер'єр набув певної філософії, так, Олексій?
За последнее столетие жизнь очень сильно изменилась у человека. Если мы посмотрим вокруг, то нас окруж- окружают э, геометрические формы. Э, Такое ощущение, что мы живем э, в микросхеме.
Ну, тобто така електронна система мурашників.
Да, совершенно верно. И мы как э, электрические заряды. Вот, что совершенно ненатурально для человека, потому что тысячелетиями он жил э, с природой в, э, всяких формах, которые больше напоминают вот как вот это дерево, камни, всяческие пещеры, зелень.
Угу.
Поэтому я хотел в этом проекте попытаться немножко приблизить человека к его истокам.
Наскільки я розумію, ми намагалися в даному інтер'єрі використовувати стародавні українські матеріали. Так, мазанка у нас на стінах, а у нас є натуральне дерево, це підлога і навіть імітація цього самого справжнього дерева, перш за все, яке символізує родину і цілий рід, цілу сім'ю, так?
Совершенно верно. И я объясню, почему это так важно. Существует такое понятие, как язык форм, которое влияет на наше подсознание, на наше восприятие. Э, В геометрических формах нет ничего того, что нам естественно и натурально. Это новое абсолютно понятие, которое человек э, как бы адаптировал в своей жизни несколько столетий.
Вот. Но вот эти вот формы дерева, формы камня, которые внесут в себе тысячелетия, миллионы лет существования, они на нас действуют совершенно по-другому. То есть это наша родина, она нам э, дает понять э, всю нашу историю.
Наскільки я зрозумів, нашому герою буде тут дуже комфортно відпочивати, і тут йому буде комфортно приймати своїх друзів для того, щоб з ними спілкуватися.
Совершенно верно, это будет происходить именно так, и они даже сами не будут понимать, почему так приятно здесь.
Ну що ж, я тобі дякую за те, що ти е, вклав свою душу, свою філософію у створення цього інтер'єру. Дуже було приємно з тобою працювати. Я сподіваюся, побачимось ще коли.